На огляді інвалідний візок під номером сто вісімдесят Bischoff Bischoff S-ECO триста. Доволі легко розкладається. Ніжки і по технічних характеристиках. Ширина сидіння між підлокітниками сорок дев'ять сантиметрів. Загальна ширина від обода до обода шістдесят вісім сантиметрів, глибина сидіння сорок чотири сантиметри, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ять сорок дев'ять сантиметрів, висота спинки тридцять вісім сантиметрів, вага візка дев'ятнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Даний візок знаходиться в дуже хорошому стані, але є певні дрібні недоліки. А, це зараз я покажу вам два найбільших недоліка цієї коляски. Ось тут і ще десь бачив ось тут. Це, мабуть, найбільше. <laughs> Найбільші недоліки, що можу показати. Підніжки. Складаються вони, відкидаються на бік та взагалі виймаються. І, звичайно ж, можна їх регулювати по висоті. Тут шестигранником відкручуємо і регулюємо. Є ось такі ремені, що запобігають сковзанню ніг з підніжок. Передні колеса литі, не просто протектор досить хороший, просто потрібно їх трішки ще відчистити. А є можливість регулювати по висоті. Це змінює кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, це двадцять четверті колеса. Зверніть увагу на протектор. Досить хороший стан. Однак, о, бачите, ще на ободі ось є царапини, так по всьому периметру. Блокування коліс працює відмінно, можна регулювати по силі затиску. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням знімаємо колесо. З другої сторони все так само. Протектор хороший, блокування працює, царапини на ободі є. І швидкоз'ємна муфта. Зверніть увагу, наскільки легко крутяться передні колеса. Це свідчить про хорошу роботу підшипників, які ось тут знаходяться.
Далі сидіння м'яке, подвійне сидіння, не вигорівше, нічого, якихось зауважень по ньому немає. В разі чого можна зняти, ось, бачите, можна відкрутити та попрати сидіння. Спинка так само м'яка, якихось зауважень по ній немає. Чорна, як земля. Підлокітники також в хорошому стані. О, ну ось отут, мабуть, що. Ось бачите, можна таке, ніби як вигризене от тут трішки. Боковушки. Все ціле. Підлокітники, до речі, легко відкидаються. Також е, можна підлокітники їх взагалі зняти. Ось тут відкручуємо і знімаються. Тут регулюється по висоті е, сидіння. Ось тут ці направляючі треба виставляти. Гальма на ручках працюють. Це, до речі, теж ще не в кожній моделі є гальма. Додатковий плюс. Це ось такі підставки, для прикладу, для управляючого. Потрібно десь якусь перешкоду. Ви нажимаєте і перід піднімається. Ну, в принципі, все. Дуже хороший візок, в досить хорошому стані. Купити можна інтернет-магазин Махом. Посилання внизу під відео. І, як завжди, дякую за увагу.